Руд ван Ністелрой є, можливо, найбільш яскравим нападником в історії збірної Нідерландів і символом для багатьох, хто стежив за футболом двохтисячних. Того самого Руда, якого більшість запам'ятала у футболках Манчестер Юнайтед та Реал Мадрид, здатного поодинці вирішити результат матчу точним гарматним ударом здалеку або завершальну комбінацію команди одним дотиком біля воріт суперника. Але звичайно, що перед початком відео я хочу подякувати тобі, дорогий глядач, за те, що переглядаєш відео, ставиш вподобайки і в більшості, звичайно, що пишеш позитивні коментарі. Тому давайте і під цим відео постараємося зібрати триста вподобайок, і тоді я почну працювати над новим проектом, який мені самому дуже подобається. Якщо є ідеї, про кого це відео, напиши свою думку в коментарях. А тепер поїхали про самого футболіста. Руд народився в нідерландській провінції Північного Брабанту, у нідерландському місті Ос, в місті, в якому взагалі мало людей були знайомі з професійним футболом, а тренери володіли тільки любительськими навиками. В своїй першій професійній команді Руд ван Ністелрой взагалі починав з позиції центрального захисника. Вже з самого дитинства він був по-спортивному злий. В цій же любительській команді тренер Руда говорив: «Ой, сумніваюся я, хлопче, що з тебе вийде футболіст, подумай, може в тебе щось буде виходити краще». Проте Руд ван Ністелрой ніколи не мав привички здаватися і опускати руки. Він повільними кроками прогресував і вже в чотирнадцять років зацікавив скаутів П С В. Проте ті, в свою чергу, приїхали, подивилися на гру і сказали, що нічого визначного у цьому футболісті вони не бачать. Так, в П С В тоді він не поїхав, проте все одно пішов на підвищення в команду Денбосх. В Денбосху йому вже змінили позицію і поставили грати трохи вище у півзахисті. І знаєте, в цій команді пішов більш значний прогрес. Проте партнери по команді все одно підколювали Руда і називали його дерев'яним футболістом та Пінокіо. Сам Руд згадує, що його партнери по команді говорили йому: «Пінокіо, коли ти вже станеш людиною?» На що Руд, звичайно, що не ображався, а відповідав голами. Він почав забивати практично в кожному матчі. Наступним клубом в кар'єрі Руда став Херенвен, яким тоді керував Фоппо де Хан, дуже класний тренер. Він же в свою чергу поставив Руда не в півзахист, а в напад. Тобто ви розумієте, спочатку футболіст починав в захисті, потім його перевели в центр поля, а тепер в цій новій команді він повинен був грати нападника. Зовсім інші ролі, зовсім інші обов'язки. І як же круто, що Руд не зламався, він прогресував і на тій позиції. Хоча після першого матчу, коли команда Руда програла нуль два, він підійшов до тренера і задав йому логічне питання: чому я граю в нападі, якщо моя привична позиція – це центр поля? На що тренер сказав: хлопче, давай ти підеш додому, поговориш зі своєю мамою, дівчиною, агентом, з ким-небудь, вирішиш, де тобі грати, а завтра прийдеш і скажеш мені своє рішення. Тобто ви розумієте, тон тренера був тоді такий: або ти граєш в нападі, або ти не граєш взагалі. І як же круто, Дехан одного разу змотивував футболіста. От уявіть собі, завтра гра, вивішений список футболістів, які заявлені на матч. Руд підходить до дошки і не знаходить там своє прізвище. Там взагалі було вказано тільки десять футболістів. І сам тренер сказав, що він завтра вирішить, хто буде грати в нападі. Проте, звичайно, що на день матчу, коли Руд приїхав на базу, він був в списку футболістів. І тренер від самого початку знав, що Руд буде основним нападником. Дехан взагалі класно вмів мотивувати футболістів. Тобто спочатку він не включив Руда в заявку, начебто не включив, а через декілька днів говорив йому, що ти станеш найкращим нападником в Нідерландах, а може навіть і в Європі. За клуб Херенвен ван Ністелрой забив в тридцяти дев'яти матчах шістнадцять голів, а ще в свою колекцію дописав шість асистів і поїхав все-таки в П С В.
Хоча тут є також міф про те, що Руд міг і не поїхати в П С В, а напряму поїхати в Манчестер Юнайтед, оскільки брат Алекса Фергюсона помітив футболіста в одному з матчів і наголошував брату на те, що цього футболіста потрібно купити. Проте Фергюсон, можливо, тоді несерйозно сприйняв цю інформацію, і Руд все-таки поїхав грати в П С В. Ставши футболістом П С В, Руд набив сімдесят сім м'ячів за дев'яносто ігор, а ще додав собі до статистики двадцять асистів, отримавши визнання як на національній, так і на міжнародній арені. Двічі гравець року в Нідерландах, двічі чемпіон країни, два рази йому вдалося стати найкращим бомбардиром ліги. А ще разом з П С В Руд виграв суперкубок Нідерландів, ну просто урожайні роки. Звичайно, що Ван Ністелрой розумів, що він переріс чемпіонат Нідерландів, що потрібно рухатись далі, і сам футболіст був зацікавлений в серії А. Проте історія обернулася зовсім іншим. І знаєте, ця історія виглядає наче сюжет з якогось фільму. Зараз розкажу вам детальніше, і ви зрозумієте, наскільки футбол відрізнявся від теперішнього. Алекс Фергюсон страшно хотів підписати Руда ван Ністелроя собі в команду. І от гравець приїздить на медогляд і провалює його. Виявилось те, що у ван Ністелроя дуже слабке коліно, і що буквально ось так не вистачає до травми. Але як же П С В хотіло британські гроші, як же вони хотіли продати цього футболіста? Ви уявляєте, вони зібрали кореспондентів, журналістів і почали записувати інтенсивне тренування Руда, в якому він повинен був бігати і обов'язково стрибати. Тобто П С В хотіло показати, що з Рудом все окей, що Манчестер помилився, і що, можливо, вони можуть і продати його в іншу команду. Але буквально через декілька хвилин такого інтенсивного тренування Руд просто впав і кричав від болю, отримавши травму, яка вибила його з футболу, грубо кажучи, на півроку. А тепер ви зрозумієте, чим футбол двохтисячних відрізнявся від теперішнього. Фергюсон, побачивши цю ситуацію, міг просто сказати, що окей, цього футболіста ми не підписуємо, але натомість тренер ем ю приїхав до Руда додому, підтримав його, змотивував його, сказав, що твоя техніка нікуди не зникнуть після травми і що ти обов'язково станеш футболістом Манчестер Юнайтед. Ми чекаємо тебе на Олд Траффорд, і Фергюсон стримав своє слово. У дві тисячі першому році Руд все-таки приїхав в Манчестер. Так, нехай з другої спроби, але він все-таки добрався. А П С В в свою чергу отримало дев'ятнадцять мільйонів фунтів за футболіста. І вже з перших матчів цей трансфер почав себе виправдовувати. Гол Ліверпулю в Суперкубку, дубль Фулхему, а потім взагалі він видав серію з восьми гольових матчів. З першими голами, з першими успіхами Руда на Олд Траффорд також почала проявлятися його інша сторона – це жадність. Для нього в першу чергу стояла не команда, а індивідуальні дії, голи. Це проявлялось в тому, що Руду було важко зігратися з партнерами атакуючої лінії. А ще була ситуація, от уявіть собі, Манчестер їде з виїзного матчу, гра закінчилась з рахунком два два, всі такі понівечені трохи. А Руд веселий, він радіє, він собі жартує. Значить, було зрозуміло, що в цьому матчі він забив два голи. А ще в нього була якась така просто нездорова одержимість обігнати Анрі в гонці бомбардирів. Тобто після кожного матчу Арсеналу Руд в першу чергу сідав і перевіряв, чи забив Анрі. В Манчестері Ван Ністелроя часто називали егоїстом, але сам гравець вважав так, тобто якщо партнер по команді віддав мені пас, зробив свою роботу, то я не можу його підвести і не забити гол. Сезон дві тисячі один дві тисячі два Манчестер закінчив тільки на третій позиції. І от останній матч сезону проти Чарльтона. У Ван Ністелроя та Тьєррі Анрі різниця голів тільки два, і Руд як одержимий просто чекав цього матчу, щоб обігнати француза. І знаєте, що зробив тренер? Він просто взяв і не випустив Ван Ністелроя на цей останній матч сезону.
В кінцевому результаті у француза двадцять чотири голи, а у нашого героя двадцять три. Звичайно, що такими діями сер Алекс Фергюсон розізлив Ван Ністелроя. Він сказав, що от ти цілий сезон ганявся за Анрі, але футбол — це в першу чергу не індивідуальні досягнення, це командна гра. Свою спортивну злість Руд почав зганяти вже в наступному сезоні, забивши двадцять п'ять голів, ставши найкращим бомбардиром, обігнавши француза. А ще ем ю та Ван Ністелрою вдалося виграти прем'єр-лігу. Тобто ця фішка Фергюсона, яку він зробив в минулому сезоні, зіграла все-таки свою роль. Але знаєте, чим більше футболіст почав забивати, тим більше він почав себе високо нести. І вже потрохи починалися конфлікти з тренером, з гравцями, він вже був таким токсичним в роздягальні. А ще почав прямо говорити, щоб Манчестер продав його Реалу. І це не була тільки одна причина, тобто футболіст почав реально бісити тренера. Другою причиною також був конфлікт з Роналду. Я не знаю, ви напевно чули цю історію, коли на одному з тренувань Руд жорстоко зіграв проти молодого Роналду. Той впав від болю, а Ван Ністелрой почав кричати: «Ну що, побіжиш жалітися своєму таткові?» Маючи на увазі Кейруша, який тоді справді опікував Роналду, по спортивному, звичайно. Але знаєте, ситуація була двохзначна, оскільки в тому році у Роналду помер батько. І так, Фергюсон заставив Руда принести публічні вибачення. І вони начебто й помирилися, оскільки в них є багато спільних фотографій, як в Манчестері, так і в Реалі. Хоча, я думаю, в Роналду все-таки образа залишилась. І третя ситуація, яка поставила крапку між Манчестером та Ван Ністелроєм, а точніше між Ван Ністелроєм та Фергюсоном, це історія про фінал Кубка Ліги, в якому шотландець не випустив нідерландця на поле. В тому матчі Манчестер вигравав, і Фергюсон випустив трохи слабших гравців для того, щоб вони вчули смак перемоги. І це теж в своїй мірі мотивація для футболістів, але не для нашого героя, якому в першу чергу був важливий тільки він. Після того, як закінчились три заміни і Ван Ністелрой залишився сидіти на лавці, він просто не витримав і викрикнув в сторону тренера, що ти є шотландська свиня. І знаєте, тут якось незрозуміла поведінка футболіста. Ти цілий сезон грав, ти основна зірка в команді. Так порадій разом з іншими гравцями, що тут такого? Але це не про Ван Ністелроя. Звичайно, що після таких слів тренер просто не мав наміру терпіти футболіста і без всякого жалю відпустив його подальше від команди в Мадрид. Але перед тим, як я почну говорити про Реал Мадрид та Ван Ністелроя, давайте спочатку декілька слів про те, як нідерландець грав в ем ю. Коли я готував відео про Ван Ністелроя, я передивився всі його голи за ем ю, і переважно всі ці голи були забиті в штрафному майданчику. По суті, там немає нічого красивого в тих голах, але є одне важливе розуміння. Руд міг забити з будь-якої позиції в штрафному майданчику. Він так віртуозно вмів переключитися до м'яча, знаходив його в будь-якій точці, гольове чуття просто на високому рівні. І так, ці удари були сильні, а ще він класно вмів забивати головою. Проте були й голи, коли він сам забігав у штрафний майданчик, але прикол в тому, що він навіть не піднімав голову, щоб подивитися, чи є збоку партнер. Тобто він навіть не розглядав можливість передачі, він просто хотів сам забивати. І знаєте, в деяких ситуаціях були моменти, коли футболісти навіть не бігли напроти Руда, щоб отримати м'яч. Тобто вони знали, що він і так не віддасть передачу, а заб'є сам. Проте в більшості своїх святкувань Руд все-таки показував на емблему клубу і святкував їх з партнерами, тобто для нього команда була теж важливим. Але звичайно, що на другому місці. І як же круто Бекхем подавав на Ван Ністелроя, я ще раз переконався в майстерності англійця. А тепер повертаємося до Реал Мадриду. дві тисячі шостий рік, Манчестер отримує за футболіста п'ятнадцять мільйонів євро, і ван Ністелрой здійснює одну зі своїх двох мрій, яку колись він записував в щоденнику. Якщо говорити про якусь адаптацію в іспанському футболі, то це не про ван Ністелроя. Яка адаптація? Ви про що? Вже в своєму другому матчі він зробив хет-трик, і в цьому ж першому сезоні Ван Гол, як його тоді називали, забив двадцять п'ять голів, став найкращим бомбардиром ліги та допоміг Реалу виграти трофей. Загалом в Іспанії він двічі став переможцем Ла Ліги, виграв два суперкубка, проте бажана Ліга чемпіонів йому так і не підкорилась. В Реалі Руда все частіше почали мучити травми, була і операція. Після операції на коліно він не грав вісім місяців, проте у дві тисячі дев'ятому повернувся на поле. І знаєте, повернення було яскравим. За тринадцять хвилин, які він отримав в матчі, йому вдалося забити гол і віддати асист. Проте в цьому ж матчі він зрозумів, що на той самий рівень він вже ніколи не вийде, оскільки знову отримав мікротравму. В Реалі в дев'яноста шести матчах він забив шістдесят чотири голи і віддав шістнадцять асистів. А в дві тисячі десятому він, я не розумію просто як, опинився в Гамбурзі. Але якщо вже йти в Бундеслігу, то можна вибрати клуб, який бореться за трофеї. Це сказано не в образу фанатів Гамбурга, просто серйозно, які там можуть бути трофеї. Після сезону в Бундеслізі він повернувся назад в Іспанію, на цей раз вже в Малагу, де взагалі був не схожий на того ван Ністелроя, який грав колись за Реал. Забивши за рік всього п'ять голів, і тоді Руд зрозумів, що пора прощатися з футболом. У дві тисячі дванадцятому році він оголосив про закінчення кар'єри, але ще декілька слів про збірну. Так, в збірній він нічого не виграв, але в сімдесяти матчах він забив тридцять п'ять голів, вписав своє ім'я в історію найкращих бомбардирів команди, хоча залишилась велика недосказаність за збірну. І ще буквально декілька слів про Руда ван Ністелроя як тренера. Свою тренерську кар'єру він почав в П С В в ролі тренера нападників, пізніше був асистентом в збірній, згодом став головним тренером основної команди П С В і навіть виграв кубок, на трошки заїхав в Манчестер Юнайтед, а зараз є головним тренером Лестера. Хоча, знаєте, з останніх результатів Лестера можна зрозуміти, що він там ненадовго. Хоча я все-таки чекаю від цього тренера великих досягнень. І особисто мені цікаво за ним слідкувати. Так що слідкуйте і ви, тренер ван Ністелрой дуже сильно відрізняється від гравця ван Ністелроя. Тут же він акцентує саме на команді, тобто він подорослішав, зрозумів свої помилки, проаналізував всі ситуації. Він навіть до Фергюсона дзвонив і вибачався за свої косяки. Побачимо, який з Руда вийде тренер, оскільки як футболіст, мені здається, він був шикарний.